На проспекті Соборності у Луцьку аварія за участі автомобіля Держслужби із надзвичайних ситуацій та легковика. Рятувальники, які не захотіли називати своїх імен, кажуть, їхали на виклик.
Автомобіль нас не пропустив, виїхав нам на зустріч. І от сталося ДТП. Все наразі.
Всі живі, здорові, все нормально.
Водійка легковика коментувати ситуацію відмовилась. Зі слів патрульного поліцейського Віталія Чака, машина рятувальників їхала з проблисковими маячками та спецсигналом головною дорогою по проспекту Соборності. Форд виїжджав у цей момент із вулиці Чорновола. На водійку склали протокол за 124 статтею Адмінкодексу.
Передбачається за це штраф у розмірі 850 гривень. В подальшому, кажу, дане рішення буде приймати суд. Відповідно, ми збираємо всі матеріали, докази по справі та будемо направляти до суду.
Чи освідували водіїв?
Водіїв не освідували, водії знаходяться без ознаки алкогольного сп'яніння, відповідно, поводяться адекватно, ніяких підозрілих немає моментів. Травмовані відсутні.